Розглянемо перетворення тонкого твердого тіла в тіло поверхні для розрахунку Simulation. Ось у нас такий приклад є. Завантажуємо наше, ось що ми будемо. У нас є стілець, у нас є, він зроблений з твердого тіла, ми його спочатку порахуємо як тверде тіло, потім зробимо з нього листовий матеріал, а потім з листового матеріалу вже будемо рахувати. Запускаємо і завантажуємо. От завантажуємо наше тіло, зберігаємо його в якийсь каталог свій, щоб може, якщо що було робити. І зразу скажу, що сама деталь тут вже у нас з проблемою, тому треба спочатку зайти і зробити редагування. Яка проблема? Якщо у вас така проблема є, заходимо в редагування цієї деталі, ідемо вниз, і ми бачимо, що тут воно вже листове тіло. Тому ми тут її просто видаляємо як листове тіло. Тобто просто видаляємо і зберігаємо. Да. Переходимо в дослідження. Тут у нас всі вже дослідження задані. У нас є матеріали. Все це зроблено через тверді тіла. Ми бачимо по цим картинкам. Задані зв'язки, конектори між елементами в колесах. Локальна взаємодія теж задана між конекторами і тілом вільність. І задано глобальна взаємодія. Задане кріплення нашого елемента. Ось воно тут. І навантаження. У нас імітується, що у нас людина сидить на стільці. Все, тепер у нас робимо дослідження, створюємо сітку. Сітка повинна створитись стандартна, автоматичний перехід, і вибираємо елементи. Окей. Створилася сітка і запускаємо дослідження. Тут у нас сітка не намальована, тут така у нас себе. Ну, будемо мати надію, що сітка правильна. От у нас створена сітка, але у нас тут треба подивитись переміщення. Переходимо в переміщення, включаємо в інчах, але треба зробити, щоб научний варіант був. Так, переміщення. І дивимося, що результат у нас майже збігається. Ну, там на 4 знаки після запятої відмінність. Це ми зараз порахували стілець як тверде тіло. Тобто у нас все як тверде тіло. Наступне, що ми повинні зробити, ми повинні наше стілець, тобто, вірніше, зробити листовим тілом. Переходимо в модель, заходимо в деталь.
Це у нас точно знаю, що це у нас не листове тіло, а іменно тіло. Ну, давайте ми откатами подивимося, як воно побудовано. О, зараз. От воно гарно видно. От у нас було тіло. Витягнули ось цей елемент команди Extrude. Потім скруглили, вирізали елементи, потім об'єднали і отримали стілець. Це у нас все тверде тіло. Тепер нам треба перейти в листовий матеріал і ось цю частину зробити листовим матеріалом. Опять же, якщо ми подивимося листовий матеріал, тут у нас розгортка немає розгортки. Але це потрібна команда згин. Може два варіанти: або преобразувати, або згин. Вибираємо команду згин. Далі ми повинні вибрати зафіксовану грань, яка у нас буде зафіксована ось ця, і просто нажати ОК. Система сама розбере і зробить листове тіло. Ось з'явилася команда листового тіла. Можемо перевірити, що у нас листове тіло, розгортка працює. Звернемо. Тепер зберігаємо цю деталь. Також можемо подивитися на параметри. Товщина матеріалу у нас тут показана в міліметрах. Ну, це 3 дюйма, 3 міліметра. Ну, давайте поміряємо зараз в міліметрах, щоб точно бути, бо нам це потрібно буде далі. Чомусь в цьому прикладі частина в міліметрах показана, а частина в... Переключимось в міліметри. Так, міліметри. Окей. 3 міліметри, товщина цього деталі. Все, тепер нажимаємо "Зберегти". Зберегли. Переходимо сюди. Якби ми це робили нове дослідження, система автоматично розібрала, що це у нас листове тіло. Тут вона система не розібрала. Але на всякий случай ще нажмемо тут. Зберегли. От давайте зараз покажу нове дослідження, і ви зрозумієте, що воно все розбере, але я не буду використовувати. І дивіться, система автоматично розібрала, що це в нас листове тіло. Але ми не будемо використовувати, вернемось в наше дослідження. Ми просто вибираємо потрібний елемент і нажимаємо праву клавішу і кажемо "розглядати як листовий матеріал". Система змогла. Ось що ми на цьому скажемо, це вона не, по ідеї, це не, навіть не дає такого варіанту. Тобто вона розуміє, що це не листовий матеріал, тому ми ніяким методом не можемо вибрати, щоб це був листовий матеріал. Тут система розібрала. І головне, ми можемо зайти редагувати определення, вона автоматично вибрала, що це у нас 3 мм. Але у нас, так, йдемо далі. Подивились, ім'я исследования.
Треба було копію зробити. Давайте ми зробимо зараз копію дослідження. Тут ми нічого не міняємо. Давайте ми вийдемо. Вернемося назад як тверде тіло. Робимо копію дослідження. Листове тіло. Листове тіло. Включити сітку, включити результати. Окей. І тепер це тіло кажемо як листовий матеріал. Нажимаємо праву клавішу мишки, толщина редагувати определення. У нас 3 мм, бачите, взяла, але тут система каже, що бажано сказати, що це у нас утолщений. Тобто у нас відношення між товщиною оболочки і розмірами близько 0,05. Все задали. Так, відеокарточка. Тепер створюємо сітку. Сітка така сама, як була. Запускаємо дослідження. Забули подивитись так. У нас велике переміщення. Все. Єдине, що ми можемо подивитися ось тут. Давайте включимо сітку. Відобразимо сітку. Ось тут у нас невеличкий зазор получений. 1,5. Ось такий зазор є. Запустили дослідження. Давайте подивимося переміщення. Переміщення співпадає, тобто все зробили правильно. Тобто ми зараз вперше дослідження було поверхню як тіло робили, тепер зробили поверхню як листове тіло. Тепер ми зробимо як оболочку. Ми зайдемо в наше тіло. Знову сюди зайдемо. Тепер кажемо поверхня, поверхня сміщення. Вибираємо ось ці три елемента і кажемо 1,5 мм. Так, 1,5 мм. 1,5 мм. Не дюйма, а міліметра. Чомусь завдання. Воно будує вверх, тому нам треба поміняти вниз. Ось побачимо. Окей. І бачимо, що у нас з'явилася поверхня, площина, яка знаходиться рівно посередині. Тобто поверхня, яка посередині. Нажимаємо "Зберегти", закриваємо. Нове дослідження. Називаємо його оболочка.
Нажмемо ОК. Переходимо в деталі. І ось тут дивіться, що у нас вийшло. У нас є тут тверде тіло, тверде тіло і тіло поверхні. Нам це тверде тіло треба виключити з аналізу. Так, давайте. От исключити з аналізу. Далі у нас є ось це, але слетіли кріплення. Так, ну це ми зараз зробимо. Дивимося, у нас є тіло поверхні, але толщина не определена. Нам потрібно задати товщину ось цього елементу оболочки. Заходимо редагувати определення. І кажемо, що у нас товщина повинна бути 3 мм. Утолщенный. Зайти сюди ми можемо подивитися, як у нас буде. От у нас, бачите, від центральної площини в дві сторони. Вверх змістилось, вниз змістилось. Змістилось. Так, у нас повинна центральна. 3 мм це між крайніми. Змістилось. Так, і у нас що тут пропало? Так, у нас тут все пропало, да? Нічого страшного. Ми заходимо в ці деталі, тепер все повинно нормально спрацювати. Вибираємо з'єднання, кажемо, перетащити в оболочку. Так, дивно, я ж вроде все скопіював, а воно не захотіло. Так. Так, буває. Так, давайте іще раз зробимо. З цієї деталі створимо нове дослідження. Оболочка 1. 1. А, копіювати треба було. А чому в мене не вийшло? Копіювати дослідження. Включить сітку, включить. Очка 1. Окей. Зараз побачимо, що у нас вийде. О, зараз все вийшло. Там копіювання треба було робити. Тепер заходимо, міняємо опять же тут же у нас, що у нас є. Так. Чому у нас тут немає? Фу. Дивно. Давайте спробуємо з цього зробити. Копіювати исследование. Наше деталі. Фрейм.
Да, не хоче вона тут це робити. І чомусь не бачить цієї деталі. Ну, все перенеслось, в принципі, спробуємо все-таки перенести. Давайте ще інше перенесемо. Зовнішню нагрузку в оболочку перенесемо. Вона не спрацює. Кріплення перенесемо в оболочку і деталі перенесемо в оболочку. Перенесли оболочку. Перенесли. Так, у нас тут є тверде тіло. Ми його виключаємо з аналізу. Це тверде тіло, тіло поверхні є і ага, ну, перенеслось. Все перенеслось. Єдине, що нам потрібно тут задати матеріал, а в даному alloy steel це називається. S, S. Ось ця сталь. Вибираємо. Вибрали. Толщина задана. І нам тільки задати ось ці навантаження. Вони у нас чому не пропали? Тому що у нас було до тіла, а нам до цих поверхонь. Тут це і сказано. Так, давлення вибираємо ось цього і кажемо навантаження тиск на цю грань 0,73, 73, а на цю тиск на цю 0,73, а попереднє 0,12. 0,12. А ці у нас два, вони не потрібні. Їх можна видалити. Перевіряємо. Так, ззаді 0,12, на нижню 0,18. Ну, все вроді би задали. Тепер задаємо сітку. Задати сітку. Параметри сітки стандартна. Автоматичний перехід. Тут у нас є можливість подивитись на нашу оболочку. Ми так зараз її побачимо. Все створилось. У нас показало, що це у нас оболочка. Бачите, у нас показана оболочка. Це у нас все створилось. Задали оболочку, запускаємо дослідження. Ну, побачимо, що все буде правильно.
Велике переміщення немає. Бачите, тут просто 0,5 дюйма, нічого, поки пропустимо. Бачите, у нас слетіло. Чому? Тому що у нас тут десь взаємодія компонентів зв'язані. У нас там зазор є. Ми тому поставимо зазор 1,5. В общем, зазори чим 1,5 мм не звертати увагу. Давайте 2 мм зазори. І тепер сітку знову зробимо. Чомусь у нас там пропущено було це. Так, створити нову сітку. Так, глобальний розмір в дюймах. Тут невелика різниця. Все зробили. Повинно, по ідеї, все. Чому там задали тут глобальну взаємодію? Ось це задали, тому що у нас ось тут є зазор. Ось тут зазор. От є зазор, і система не розуміє, що вони між собою контактують. Ми системі сказали, що зазори менше, ніж 2 мм, не звертати на них увагу. Тобто зазори вважати як зв'язані. І якщо ми все зробили все правильно, <coughs> система нам розрахує. Ні. Все розрахувало. Нам потрібно подивитися на цей результат. І він трохи відрізняється. Значить, ну, бачите, все-таки десь ми з контактами. У нас є контакти, але, в принципі, головне було ось тут розрахувати. Ми його розрахували. Ну, чомусь неможливо. Тобто треба бути дуже уважним. Чому воно не спрацювало, не зрозуміло. Все, дякую за увагу.